Доброго всім ранку. На сьогодні сонячний ранок. Я вже сижу з кавою у своєму садочку, з комп'ютером і насолоджуюся цим виглядом. Ну, оці квіти, ну їх треба садити. Сьогодні я все це посажу у горщики. Це воно ще стоїть, бачите, як я його купила. Так воно і стоїть. Так що сьогодні, якщо буде сонце, ну якщо не буде ще сонце, то сонце не сонце. А якщо не буде дощик, а може, якщо малесенький буде, то теж може. Так що отакі в мене сьогодні кава в саду вже. <laughs> Чудово, майже літо.
Всім привіт! Всім привіт! Всім доброго дня! У нас сьогодні сонечко, але вже починається дощ. Ну, ви представляєте? Я тільки сіла, хотіла тут свої ем, повисаджувати квіточки. Дивіться. Подивилася, що тут тільки один, один стібельочок. Тут в мене теж один. Так що це все піде в одну вазу. Все, в мене закінчилося вже. Вже погода гарно закінчилась, вже пішов дощ. Я зараз одіну щось ем, протидощове і вийду працювати. Бачите як. Все, пішов дощ. Тільки було сонечко. Це сніг, дивіться. Я вийшла. <laughs> Що це таке? Дивіться, це в нас вже сніг. Так, у нас іде дощ. Сьогодні вже яка в мене спроба. <laughs> Яка спроба зняти відео, я не знаю. Так, пересадила таки оцей свій. Тут у нас знову йде дощ. Таке то сонечко, вийде щось знімати, але зразу починається дощ. І оце пересадила. Все. Ну, тільки він щось мене якийсь опустив голови. Ну, маємо надію, що все буде добре.
Так, все, і дощ. І дощ. Чи сніг, чи сніг, чи дощ. Так, ось там воно у нас як ось. Це, що я сьогодні зробила, все. Ну, все. Отакий в мене сьогодні був день. День. О, гарно так, все, заходжу додому. Всім привіт. А це зараз я проти сонця, мабуть. Дивіться, яка в мене бугенвілія. Яка в мене бугенвілія. І вони ці вже стають, мені здається, рожевими. Ці листочки, здається, стають рожевими. Так, ну їй мені треба, це вона в мене зимувала в цьому горщику. І мені треба її теж пересаджувати. Все треба мені пересаджувати. Так. Я вийшла попити кави. Я вийшла випити кави. Принесу сюди те, що я купила, і буду тут садити ці горщики. Якщо не буде знов сніг. Я там три, чотири або п'ять разів питалася робити цю зйомку. Перший раз я не включила, думаю, зараз зроблю професіональну зйомку. Оцей з мікрофоном, щоб було добре чути, на вулиці вітер. Ну і забула його включити. Не то, що забула включити, я його забула взагалі на дивані. Пішла знімати. Приходжу, нема звука, все, що я там знімала. Думаю, я піду заново познімаю. Тільки прийшла, а почався сніг.
Так от зараз світить сонечко, я думаю, трохи вийду. <laughs> Ну, на пару раз у мене не вийшло, то воно так трошки неприємно. Думаю, я піду поп'ю кофе. Все, все рішаю, <laughs> якщо, якщо є кава. <laughs> Холодно, сонце зайде, холодно, мені холодно вже сидіти. Так що, мабуть, познімаю, пересажу просто, а потім познімаю. Ну, добре, пішла я. Сонце зайшло, то вже мені холодно.
Так, пересадила вже бугенвілію свою з того домашнього горшка, з хатнього в такий вуличний, там з, з дірочкою. Так, посадила сюди поки що оце, поки воно не квітне, щоб такий був веселий цей горщик. Так, це пересадила і пересадила ось оцю ж свою, а як вона? Літадора. Літадору посадила в таку, зробила букетик з оцими. Синій цей горщик, синій горщик і літадора, і так воно должно бути нічого, так? Це літадора. Маю надію, що вона ж стане більше, і я, я ще його не мила. У мене з тої сторони той шланг. Так що я їх ще... Ну, про цю літадору я читала про цю літадору, що вперше, вообще, перший тиждень її не, не давати воду. Ну, взагалі-то <laughs> тим я дала воду, а з літадору, ну, так що шлангом не мила, тому що боюся, щоб воно все вижило. Так, ну з цим воно нічого так, да? Це мене зимувало в тому іншому горщику. Так, ну подивимося. Так, іду далі. Да, гарно, гарно, мені подобається оце і отут теж гарно. Так, те, що посадила, ці ще ні, тому що намокла і замерзла. Там дещо посадила, вони, правда, там трошки, поки я їх садила, ось вони якось, ну, ось так поки що.